Сьогодні у Луцькій міській раді відбувається чергове сесійне засідання. Цього року це вже 36-та сесія. Всього на порядку денному 82 питання. З-поміж усього питання, які стосуються стадіону «Авангард», виділення земельних ділянок, а також забезпечення жителів громади електроенергією. Подробиці далі. У сесійній залі збираються депутати. Успішно зареєструвались 34 обранці громади. Сесія повноважна. Далі традиційно лунає гімн України та розпочинається засідання. У зв'язку із нещодавною атакою рашистів, які 22 жовтня вдарили трьома ракетами по енергетичному об'єкту, у громаді виникли проблеми з електроенергією. І деякий час у місті не було світла. Аварійні відключення відбуваються і надалі та створюють чимало проблем для лучан.
Лучани нарікають, що вони досі не мають графіків аварійних відключень. І комусь продовжити обідню перерву, поки немає світла, немає можливості. Потрібно знати, коли кому вкласти дітей раніше спати, щоб можна було посидіти з чоловіком, дружиною при свічках. Ну і не тільки посидіти. Чому в Києві та інших областях є графіки відключень? Вони не гарантують, що відключення буде 100%. Вони тільки кажуть, коли можна чекати можливу відсутність електроенергії. Чому в нас на Волині і в Луцьку, зокрема, такий графік – це таємниця за сімома замками?
Відтак, чому не повідомляють лучанам графіки, взявся відповідати луцький міський голова Ігор Поліщук.
На сьогоднішній день планових відключень немає. Чому відбуваються відключення? Диспетчер НЕК «Укренерго» бачить перенавантаження на тій чи іншій ділянці мережі і одразу передає на Волиньобленерго повідомлення про необхідність відключення для уникнення масової аварії на електромережі. Волиньобленерго протягом 15 хвилин з отримання такого розпорядження диспетчера НЕК «Укренерго» має виконати те чи інше відключення для того, щоб не знеструмити знову половину міста.
Тож, за словами мера, можливості повідомляти лучан про відключення просто-напросто немає. Втім, цікаво, що у сусідніх областях, а також у столиці такі графіки є. Чому саме Волинь особлива? Це питання і досі залишається відкритим. А поки лучан закликають з розумінням поставитись до ситуації, зменшити вживання електроенергії, а також зробити запаси води. До слова, варіант вирішення проблеми з забезпеченням містян водою запропонував депутат міськради, голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Минулої суботи, а саме багато людей не змогли швидко набрати питної води для особистих потреб. Одним з варіантів швидкого вирішення цієї проблеми є відновлення та належна робота мережі водозабірних колонок по всьому місту. Прошу розконсервувати законсервовані водозабірні колонки, здійснити їх швидкий ремонт, за можливості запустити нові колонки.
Нанести їх на відкриті карти в мережі інтернет та поінформувати засоби масової інформації і усіх лучан.
Чи можливо так зробити, розповів начальник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк.
Дійсно, система так званих колонок від водорозподільних колонок, вона приєднана безпосередньо до водопровідної мережі міста Луцька. Наші водопровідні колонки, вони не є автономними. Тобто, якщо пропадає тиск в мережі, він пропадає і відповідно на колонці, на пожежному гідранті, на кожному воді, в кожен житловий будинок. В місті Луцьку немає бюветів, інших автономних джерел водопостачання, які є незалежними від нашої мережі.
Втім, на думку Тараса Шкітера, розконсервування цих колонок дасть змогу дістати воду хоча б тим жителям Луцька, які мешкають на верхніх поверхах будинку.
Вода з'явилася, але з надто малим тиском. Тобто люди, які живуть вище четвертого поверху, п'ятого, води не мали. В колонках вже вода була. Я говорю про те, що потрібно оновити карту і дати її для усіх лучан через засоби масової інформації.
Відтак Віктор Гуменюк зазначив, що після останньої атаки рашистів в місті працюють над вирішенням цієї проблеми. Зокрема, головам ОСББ доручили забезпечити у підвалах вивести воду, аби мешканці багатоповерхівок змогли здобути воду, якщо раптом ситуація повториться і тиску буде недостатньо. Далі у порядку денному земельні питання. Зокрема, акцент депутати приділили питанню щодо виділення земельної ділянки підприємцю, що раніше викупив цю землю та зніс привокзальний ринок у місті. До слова, раніше цей власник обіцяв спільно з міською радою встановити на привокзальному майдані торгові місця для людей. Втім, минуло вже багато часу, а віз і нині там.
В попередній каденції ми, коли виділяли під дані приміщення земельну ділянку і погоджували все, була домовленість з власниками така, що там все ж таки будуть облаштовані торгові місця для людей, щоб торгували сільськогосподарською продукцією. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас війна і люди в дуже важкому фінансовому стані, і це б, звичайно, сьогодні допомогло людям щось продавати, комусь купувати, щоб здешевити свої витрати. Але рішення немає. Ми бачимо, що торгові місця не облаштовані, обіцянки для людей залишилися обіцянками.
Відтак депутати вирішили проект рішення виділення цієї ділянки не підтримувати, аж доки власники не дотримуються обіцянки і не облаштують торгові ятки. Обговорили і передачу стадіону «Авангард» у міську власність.
Сьогодні для його належного використання, для його повноправного функціонування воно має мати працівників, які будуть обслуговувати і саму територію чаші, футбольне поле, ну і, звичайно, прилеглу територію, яка є досить немаленькою, там понад 4 гектари.
Це питання викликало у депутатів чимало запитань.
На фоні нещодавнього скандалу зі стоматполіклінікою, де було чимало звинувачень в адресу керівництва щодо неефективного управління, і це при тому, що міська рада там не фінансувала ні зарплати, ні закупівлю обладнання. Мені досить дивно виглядає зараз цих майже півмільйона на стадіон, накинутий бізнесом баласт на місто.
Втім, Володимир Захожий переконав депутатів, що це вимушений крок і вкрай необхідний.
Фактично 14,5 штатних одиниць – це є мінімальна кількість, яка зможе забезпечити належне функціонування даного спортивного об'єкту. Туди належить директор, бухгалтер, юрист, завідувач господарством, оператор котельні, садівник, робітник з благоустрою, 2 чоловіки на 4 гектари, наголошую, прибиральник території 1, прибиральник службових приміщень 1, 4 охоронці. Всього-навсього. Це оптимізована структура до мінімуму. Тут просто навіть немає можливості якусь посаду скоротити.
Відтак, після обговорення стадіон таки взяли на баланс Луцької міської ради, а також виділили на його забезпечення кошти. Розглянувши усі питання порядку денного, депутати перейшли до депутатських запитів. Зокрема, з пропозицією виступив депутат від фракції «Свідомі» Михайло Наход. Обранець громади переконаний, що у випадку настання надзвичайної ситуації для жителів Луцької територіальної громади необхідно облаштувати спеціальні центри, куди містяни змогли б звернутись за консультацією або ж допомогою.
Вважаю за необхідне створити в кожному мікрорайоні та на території прилеглих населених пунктів кризові інформаційні центри на базі комунальних закладів. Це мають бути приміщення з укриттям та легким доступом для соціально вразливих верств населення. Вище вказані кризові інформаційні центри повинні мати запас води, бензинові чи дизельні генератори, універсальні мобільні батареї, павербанки, по можливості станції зв'язку Starlink, а також запас їжі з довгим терміном зберігання та теплими ковдрами.
Відтак таку пропозицію депутати Луцькради прийняли. За проголосувало 30 обранців громади. Крім цього, Михайло Наход також закликав депутатів подбати і про енергетичну безпеку та запропонував відновити фінансування для ОСББ програми «Енергодім» в рамках підготовки до опалювального сезону. На думку Михайла Находа, реалізація цієї програми допомогла б міським багатоповерхівкам зберігати тепло завдяки утепленню, тим самим дозволяючи економити на обігрівачах та інших видах опалення.
Будинки завершують утеплення та готуються до зими, зокрема і в Луцьку. І це ще раз доводить, такий механізм має право на життя навіть зараз.
Водночас Луцька міська рада на даний момент не здійснює свої зобов'язання в рамках цієї програми. Такий підхід викликає нерозуміння в середовищі ОСББ, оскільки подібні програми підтримки в інших містах та регіонах безперешкодно фінансуються в умовах війни.
Відтак цю ідею депутати також підтримали. Не оминули і скандальну тему, яка торкнулась багатьох жителів міста. Йдеться про сумнозвісну керуючу компанію «Місто для людей», які незаконно підняли тарифи для жильців без їх відома. Депутатка Алла Надточій переконана, у місті не має бути місця для таких компаній.
Через те я прошу вас, якби, цю злочинну діяльність все-таки таких підприємств, я рахую, а особливо під час воєнного стану, розібратися і повернути тарифи в попередній стан, і все ж таки, щоб в законному порядку були піднімалися ці тарифи.
Відтак, мер міста дав доручення департаменту житлово-комунального господарства розібратись із цією проблемою.